Radio U A Chicago.
Друзі, зараз з нами Анатолій Рижков, правозахисник, голова правління ГО «Правозахисна група Луганщини», член Ради В П О Кіровоградської області та міста Кропивницький, адвокат. Пане Анатолію, вітаю вас. І зразу в мене таке питання про... Поговоримо про захист прав внутрішньо переміщених осіб в умовах військового стану та і, в принципі, всіх громадян. От і це перше питання. В чому в правовому полі мається на увазі, чи є різниця між переміщеними і непереміщеними громадянами?
Добрий день, друзі. Справа в тому, що згідно законодавства України, громадяни України є рівними щодо закону, і закон є рівним щодо громадян України.
Угу.
Однак в даному випадку не так, на жаль, складається, і внутрішньо переміщені особи вимушені значно збільшувати свої зусилля для захисту своїх прав і інтересів. Передусім, це пов'язано з тим, що велика кількість справ, які перебували на розгляді в судах першої інстанції, в апеляційних судах України на тимчасово окупованій нині території, так і, на жаль, залишились на тій території, суди їх не вивезли, і відповідні особи позбавлені можливості перегляду відповідних справ, тому що законодавство не визначає цей механізм.
Угу.
Докази, які були надані до суду, залишились, на жаль, в судових інстанціях. І, на жаль, на сьогоднішній день е, керівництво країни не визначає механізми е, поліпшення захисту прав внутрішньо переміщених осіб за спорами, які виникли до початку повномасштабної агресії.
Угу. А ч...
Я неодноразово звертався до Кабміну, депутатів, пані Верещук з цього приводу, надавав відповідні пропозиції. Потрібно внести декілька слів до вже діючих законодавчо нормативно-правових актів, тому що можливо відновлення втрачених кримінальних, цивільних, господарських проваджень, по яким вже прийняті відповідні рішення. Однак з механізму відцифрування матеріалів, які потрапляють до суду, а це відбувається з дві тисячі двадцятого року, то є цілкова можливість відновити відповідні втрачені провадження, які були прийняті судами до провадження і які розглядали судами для поновлення відповідних розглядів справи. На жаль, е, наскільки мені відомо, ця ініціатива перебуває на розгляді в певних комітетах, в міністерствах, третій рік, навіть вже четвертий рік повномасштабної війни, і багатьох, ну, мої навіть клієнти, деякі з них вже вмерли, так і не дочекавшись відповідного рішення суду. Це є відповідною проблемою на сьогоднішній день щодо захисту прав В П О, одна з них. А друга проблема – це сплата судових зборів.
і надмірний час розгляду певних справ щодо встановлення конкретних юридичних фактів, наприклад, визнання права власності на майно, яке перебуває на окупованій території. Тому що, знову ж таки, місцеві адміністрації не вивезли документи, підтверджуючи право власності, право приватизації певного майна, воно залишено на окупованій території. Відповідна інформація не була внесена до державних реєстрів, і внутрішньо переміщені особи для того, щоб отримати статус і можливість отримати компенсацію за затрачене майно, повинні звертатись до суду з метою встановлення певних обставин. А це щонайменш тисяча двісті гривень за подану позовну заяву. А до цього деякі суди ще вимагають зробити оцінку втраченого майна. Це додаткові витрати ще на експертизу. І відповідна проблема, вона повсякденна щодо категорії внутрішньо переміщення особи. Тому що документів немає, можливості довести на словах теж немає. А щоб довести все в суді, то потрібно винаймати правозахисника або адвоката, звертатись до суду, складати позовні заяви, участвувати в судових процесах. І це йде життя, життя йде. І, на жаль, не, знову ж таки, багато людей, які втрачають або надію, або здоров'я, вмирають і так не довевши власне право на володіння певним майном.
Давай.
Це, знову ж таки, друга проблема, яка зараз існує.
Пане Анатолію, давайте поговоримо про технічний бік цієї проблеми. Чи це реально взагалі? Тобто я розумію так, що суди, вони також оцифровували матеріали справи, і десь вони та і є теоретично на серверах, захищених серверах, захищені сервери державою, і це теоретично можна би було якось далі продовжувати. Просто я розумію, що потрібно внести в законодавчу базу якісь певні, певне речення, як ви сказали, щоб ті матеріали вважалися основними, а не паперові там якісь такі. Так, якось так. Технічно можливо?
Все, все, все вірно. Так, все вірно, тут великої проблеми немає, бо існує норма в процесуальному законодавстві України, яка зазначає про можливість відновлення втрачених е, проваджень, однак там є о, обмовленість стосовно справ, по яким вже прийняті процесуальні рішення. І, на жаль, немає цієї фрази щодо прийняття судом до провадження. Якщо додати відповідні ці три слова до вже існуючих нормативно-правових актів, то проблема сама по собі буде вже вирішена і буде можливість людям, які раніше звертались до суду, відновити е, своє право і почати перегляд відповідних справ е, за відновленими провадженнями. Однак потрібно для того, щоб депутати Верховної Ради зібралися, подали відповідну законодавчу ініціативу, внесли зміни до процесуальних документів, законів процесуальних певних галузей права внесли зміни, і питання буде вирішено стосовно можливості захисту прав по раніше вже відкритим провадженням.
А чи хоч от...
Однак, на жаль, повторюсь, ні депутати, ні Кабмін з цього приводу чомусь не хоче шевелитися задля допомоги внутрішньо переміщеним особам. Були вже, ну, в мене вже було три кола відповідних звернень, то, на жаль, на сьогоднішній день відписка дуже проста. Ця ініціатива перебуває на розгляді в певних комітетах.
Чи хоч одна справа була вирішена і завершена, якщо були втрачені документи?
На сьогоднішній день я йду на особистий рекорд перебування справ в київських, в київських судах. В мене є декілька клієнтів, які звернулися за відповідною допомогою. Ми склали позовні заяви, звернулися до суду, сплатили судовий збір і чекаємо, поки відповідні суди е, снізойдуть до розгляду відповідних справ. Це вже йде, ну, майже шостий місяць. І в даному випадку питання неможливості здійснити державну реєстрацію людей, підтвердити право власності, поки висить в повітрі, бо суди чомусь не дуже кепляться щодо розгляду відповідних справ. Хоча всі документи є, оригінали документів є, лише відсутня держ... довідка від органів Б Т І на підтвердження певних фактів. А цих довідок дати не можуть, бо відповідні органи Б Т І не виїхали з окупованої території. Тому ми вимушені звертатись до суду і чекати, коли Феміда допоможе людям підтвердити право власності.
Ще ви завжди говорите про призупинення діяльності релокованих місцевих військових адміністрацій окупованих територій. Про що йдеться і в чому проблематика?
Відповідна ініціатива також вже другий рік мною лобіюється на всіх можливих інстанціях, бо релоковані військові адміністрації по прямій нормі закону позбавлені можливості представництва відповідної громади. Бо згідно закону в військові адміністрації утворюються в містах, селищах і областях, які позбавлені представництва органів місцевого самоврядування. І повноваження відповідної військової адміністрації розповсюджуються виключно на території, адміністративну територію відповідної громади. Оскільки громада є на сьогоднішній день окупована, то і повноваження військової адміністрації фактично нівельовані за прямою нормою закону. Вони є органом, який створений, який існує, який отримує заробітну плату, однак повноцінно виконувати свої функції за прямою нормою закону вони не можуть. Вони не перереєстрували місце перебування відповідних установ. Вони не мають можливість впливати на приймаючі громади, на рішення приймаючих громад щодо внутрішньопереміщених осіб. Вони навіть, ну, єдине, що вони можуть, це робити законодавчу ініціативу.
І ціна оцієї ініціативи мільярди гривень за період з дві тисячі двадцять другого року. Звертаю увагу на те, що держава витратила на утримання Луганської області, наприклад, в особі військових адміністрацій, кожен рік плюс-мінус по п'ять мільярдів гривень. двадцять другий, двадцять третій – це однозначно було по п'ять мільярдів гривень, двадцять четвертий – це близько чотирьох мільярдів гривень. І в двадцять п'ятому там сума трохи зменшується, але все ж одна, вона визначається в еквіваленті мільярдів гривень. Тобто за період повномасштабної агресії держава витратила на утримання лише військових адміністрацій десяток мільярдів гривень. І що ми маємо на сьогоднішній день, окрім створення гуманітарних хабів, підтримання шелтерів, проведення зустрічей, нарад, симпозіумів, відряджень і компенсація відповідних витрат, а також витрати на так зване формування матеріального резерву, який складається з сотень мільйонів гривень. А внутрішньо переміщені особи, на жаль, на сьогоднішній день позбавлені можливості е, мати перспективу на отримання будь-якого житла навіть. Багато хто живе в шелтерах, на двохетажних нарах, я так називаю відповідні кроваті, які там їм надаються. Живуть в кімнаті по дев'ять-дванадцять квадратних метрів, без санвузла, без кухні, без власного простору, як, вибачаюсь, бомжі. І ніхто, на жаль, на це не звертає уваги на сьогоднішній день.
Дякую вам. З нами був Анатолій Рижков, правозахисник, голова правління ГО «Правозахисна група Луганщини», член рад ВПО Кіровоградської області та міста Кропивницький, адвокат. Дякую, гарного вам дня, до побачення.
Дякую навзаєм.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.